Була на побаченні зі зрілим чоловіком. От, і як я це зрозуміла? Майже перше, що він сказав на побаченні, фраза «Такую страну развалили». І я питаю, яку країну? І він каже, Київську Русь. Да, виявилося, що цей хлопець філософ, історик за фахом, і він мені дійсно обґрунтував, чому Київська Русь була дуже потужною економічною державою, культурною, політичною, держала всю Європу, і як прикро, що її здавали. Але в момент, коли він сказав Київська Русь, вже сталася точка неповернення. Я вже відчула себе в сцені із сутінок. Він каже, Київську Русь. Я кажу, скільки тобі років?